Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Як дізнатися, що вже весна». Все у зелені довкола, пасовище, ліс і поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки, і в сороки новина сповіщає всіх вона, що прийшла до нас весна. Правильно! Що ви знаєте про весну? На землі ранок року – це початок весни. Чому саме весну називають ранком року? Тому що на зміну морозній зимі прийшла з теплом весна. Півкуля, в якій ми живемо, нахиляється ближче до сонця. Сонце опівдні піднімається вище, ніж узимку. Воно більше освітлює і нагріває земну поверхню. Тому навесні стає тепліше, ніж узимку. Будь ласка, розглянь малюночок. Коли буде час, намалюй перші весняні квіти, птахів, які повертаються з теплих країв, та розмісти зображення перших листочків, бруньок, які з'являються на деревах. Можеш сфотографувати, як працюють дорослі у саду та на городах. Давай з тобою послухаємо вірш, який називається «Прикмети весни». Повернулися граки, сніг сховався у грядки. Чути пісню журавля, час засіяти поля. Ластівка гніздо будує, справжня веснонька вирує. Набундючився горобчик, завітає в гості дощик. Дітки, скажіть, чому саме ці малюнки вміщено на сторінці про весну? Що ще можна додати до цих малюнків? Подумай, будь ласка. Чи однакову кількість тепла сонце посилає на землю влітку і навесні? А як виглядає весняне небо? Які хмаринки пливуть по ньому? Спробуйте розказати, звідки беруться струмки. Струмки беруться від того, що сніжок тане, і водичка стікає в струмки. А що починається на ріках, як ти думаєш? На ріках навесні починається льодохід. А що це? Льодохід – це танення льоду на річках. Пригадай, якою буває погода навесні?
Навесні сонце в полудень піднімається вище на небосхилі, ніж узимку. Воно більше освітлює та нагріває земну поверхню. Стає тепліше і довшає день. Настала весна, а це означає пробудження природи. Спробуй назвати ознаки весни. Навесні стає тепліше. На зміну снігові приходить що? Правильно, опади дощик, сонечко пригріває, рослинний світ знову прокидається від сну. Дерева починається сокорух. І все швидше ми бачимо появу бруньок, листочків. Маленькі рослинки починають пробиватися крізь землю. Давай пограємо в гру питання-відповідь. Що навесні блакитне, високе, чисте? Небо, звичайно. Що в небі легке, біле та пухнасте? Це хмарка, правильно. Що навесні гріє, світить та припікає? Це наше любе сонце. А що з даху звисає, капає та потроху тане? Ну, звичайно, то бурулька. А що навесні темніє, тане з водою та стікає? Це сніг. Поділіться, будь ласка, своїми спостереженнями під час весняних прогулянок у ліс чи парк. Подумаємо, які ознаки зими ще можна спостерігати в березні. В березні ще досить прохолодно, повіває вітер, можуть йти дощі. Сніг ще не весь розтанув і інколи дійсно сніжок може ще зриватися. А які ознаки літа вже з'являються в травні? Поступово повітря нагрівається, сонечко починає припікати, і в травні ми можемо вже побачити досить таки літню вже погоду. Дякую за увагу! Ви впоралися з завданнями нашого уроку. Дякую вам!